Бувало таке, що дивитесь на свій сайт і просто не розумієте. Ну чому? Чому ця кнопка синя, хоча чорним по білому написано, воно має бути червоною? Це ж класика, класична загадка веб-розробки. І знаєте що? Сьогодні ми з вами станемо детективами і розкриємо цю справу, занурившись у світ CSS каскаду.
Вітаю всіх на каналі «Навчаємося разом». Його автор, дядько Іван, якраз і запрошує всіх охочих розбиратися в таких от фронтенд-загадках. Ну що ж, давайте починати наше розслідування. Отже, з чого все починається? А починається все, як завжди, з простої, але, погодьтеся, іноді дуже спантеличуючої загадки стилів.
І ось вона, наша головна загадка. Думаю, кожен, хто хоч раз писав CSS, ставив собі це питання. Ну чому? Чому ця кнопка синя, а не червона? А ось і, так би мовити, місце злочину. У нас є два прості, але абсолютно суперечливі правила. Обидва ціляться в один і той самий елемент, але кажуть йому робити різне. І браузер, наш виконавець, чомусь слухається другого. Та в чому ж річ?
Щоб знайти відповідь, нам потрібен головний детектив у світі CSS, і його ім'я – Каскад. Саме він знає всі правила гри. То що ж це за звір такий цей каскад? Ну, якщо зовсім просто, це такий собі набір правил, такий собі суддя для браузера. Коли виникає суперечка, як у нас із кнопкою, саме каскад вирішує, хто правий, а хто ні. Тобто, яке правило буде застосовано. І у цього нашого судді є чіткий протокол, 4 кроки, за якими він розглядає кожну справу. Це позиція, потім специфічність, далі походження і нарешті важливість. Давайте пройдемося по кожному з цих пунктів, ніби ми справжні детективи.
І почнемо ми з двох перших і, чесно кажучи, найчастіших винуватців у таких от справах – це позиція та специфічність. Зазвичай відповідь криється саме тут.
Отже, правило номер 1 – позиція. Тут все як у житті, хто останній сказав, той і правий. Це і є принцип останнього слова. Якщо всі інші умови рівні, то браузер послухається того правила, яке прочитав останнім. Уявіть, що браузер читає ваш код як книгу, рядок за рядком, зверху донизу. І от ті стилі, які він бачить пізніше, наприклад, в іншому файлі, підключеному в кінці сторінки, саме вони і мають перевагу, вони, так би мовити, перекрикують попередні.
Добре, з позицією розібрались. Але що, як не все так просто? Тут в гру вступає правило номер 2 – специфічність. Це, знаєте, як військові звання. Не всі селектори однаково важливі. Є генерали, а є рядові.
Давайте подивимось на цю ієрархію. Найнижчий ранг – це звичайний селектор елемента, як наш button. Вище за нього – селектор класу. А на самій верхівці – селектор за ID. Це наш генерал. І от правило для ID переможе правило для класу, навіть якщо воно написано раніше. Ранг є ранг, тут позиція вже не грає ролі.
Але це ще не все. У нашому арсеналі є ще два, так би мовити, козири. Це правила, які можуть перевернути все з ніг на голову.
Правило номер 3. Походження. Тут важливо, хто сказав, а не тільки що. Існує чіткий ланцюжок командування, який визначає, чиї стилі головніші.
Дивіться, на найнижчому щаблі це стилі самого браузера, ну, ті, що роблять посилання синіми за замовчуванням. Трохи вище – стилі, які може налаштувати сам користувач у себе в браузері. Але на вершині цього ланцюжка – стилі автора, тобто ваші стилі, ті, що пишемо ми, розробники. Зазвичай саме наш код має найвищий пріоритет.
І нарешті ми дісталися до фінального боса. Найпотужніше правило – важливість – це без перебільшення ядерна кнопка у світі CSS. Абсолютне право вето, яке ігнорує всі інші правила.
І ця суперсила називається important. Коли браузер бачить цей значок, він ніби чує наказ: кидай все, позиція, специфічність, походження – неважливо, роби тільки це.
Але з великою силою приходить велика відповідальність, правда ж? І тут треба бути дуже обережним. Якщо почати розкидатися important наліво і направо, код дуже швидко перетвориться на суцільний хаос, де нічого не працює як слід. Це інструмент для екстрених, виняткових ситуацій. Запам'ятайте це.
Ну що ж, тепер ми знаємо всі правила гри. Озброєні цими знаннями, давайте повернемося на місце злочину і розкриємо нашу справу. Тож, яке ж правило все вирішило? Давайте застосуємо наш детективний метод і пройдемося по всіх пунктах по черзі. Крок перший. Важливість. Чи є тут important? Немає. Отже, нічия. Рухаємось далі. Крок другий. Походження. Обидва правила написані нами, автором. Знову нічия. Добре, крок третій. Специфічність. Обидва селектори – це просто button, тобто ранг у них однаковий, вони рядові. І знову нічия. І от коли перші три правила не змогли визначити переможця, в гру вступає останній арбітр – позиція. І вона каже, перемагає той, хто був оголошений останнім.
І, вуаля, справу розкрито. Кнопка синя не через якусь складну магію, а просто тому, що правило Color Blue було в коді пізніше, ніж Color Red. Все до геніальності просто, чи не так?
Тепер кожен знає головний секрет каскаду і може впевненіше працювати з CSS. А таких секретів у світі коду ще багато, тож продовжуйте розбиратися в них разом із каналом «Навчаємося разом».
Ну а для тих, хто готовий зануритись у веб-розробку з головою, в описі під відео є посилання на повний опис курсу «Frontend». Зазирніть, там багато цікавого. Дякую, що були з нами.